Привіт усім! Їдемо додому зі Львова в потязі на цій білизні е, української залізної дороги. Знімаємо відео про те, що ми купили у львівській копальні кави. Ой, давайте по чеку підемо. Кава дріп. Вона в, фільтру, в пакетику з фільтром, рій помсти двадцять чотири на сім, сорок п'ять гривень. Набір з п'яти кав. Кава вусата, кава бандерівська, Франца Йосифа, львівська. І, і все це е, з фільтрованими пакетиками. Там. І ще кава, від якої льотраєш. Цей набір сто шістдесят гривень. Кава для двох. Тут два фільтр-пакетики. І е, вона коштує сімдесят гривень. Кавовий узвар сто грам і сто гривень. Це сушка з кавових ягод з Колумбії. Вона заварюється як чай. Так, зараз наведемо різкість. Далі горнятко керамічне. Ось таке давно хотіла собі маленьке, щоб пити каву еспресо дома із кавомашини. Це горнятко дев'яносто гривень. Сироп для кави по п'ятдесят мілілітрів. Ірландський крем і лаванда. І такі сиропчики по шістдесят гривень. Також тубус кави. Кава в тубусі сто грам. Кава, коли падає дощ, називається. Вона в зернах вже прожарена. Її треба буде вдома лише помолоти. Ну, нам пропонували і в крамниці її помолоти, але я вирішила, що ні, краще ми її вдома самі, щоб аромат не виходив, самі будемо молоти. І ця кава в тубусі коштує сто двадцять гривень. Також ми взяли пиво, пиво кавове по сто десять гривень.
Так, не лякайтеся. Ну, взяли на пробу ось таке пиво. І отаку суму теж потратили. Окремо ми пиво брали, його окремо чомусь там рахували нам на касі. І ось такі ціни. Ну і ще дещо. Взяла я отакий брелочок собі, а, ну, з отаким гейзером, так? І тут кава всередині, як бачите, вона приклеєна, і ось тут кава. А, цей латунь, з латуні зроблений. Так, доця, з латуні? Брелок. Ціну вам не скажу. Е, самі подумайте, вгадайте, а ні, то приїдьте у Львів і поцікавтеся, скільки коштує <laughs> оцей брелочок. Я його собі заміню, він досить такий важкий. Е, повісю на свої ключі від дома, заміню там ракушку мушлю, яка в мене висить вже багато років на тому брелочку. От такі в нас були покупочки з кавою у Львові. Всім гарного дня, пока-пока!